Вітаю, ви на каналі «Інтервізор». Мене звати Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми зараз будемо розбиратися, чи можна в умовах війни зробити щось, щоб наші спеціалісти отримували більше коштів. Заробітна плата – камень, через який весь час український бюджет і український парламент, і український уряд не можуть ніяк переступити, чи можна його посунути. Ну, звичайно, на студії вже голова профспілки будівельників України Василь Андреєв. Будемо говорити про все це. Пане Василю, я вас вітаю. Перше основне, я знаю, що ви з Міністерством громад і територій підписали зараз чи меморандум, чи угоду, і потрібно сказати, що вона, для чого вона, тому що у нас дуже багато людей говорять, що роблять там ті профспілки, що роблять профспілки для того, щоб простому люду робочому стало краще жити.
Ну, щиро дякую за запрошення. Ще раз доброго дня вам і глядачам. Ми дійсно ще не встигли застигнути чорнила на папері. Щойно підписали з міністром розвитку громад і території, віце-прем'єром, міністром України Олексієм Кулебою угоду про соціальні і трудові права в будівництві на наступні 3 роки, 2025-2027 році. Дуже гарне питання, чому в період війни немає можливості думати про заробітну плату, немає можливості думати про те, яким чином збільшити доходи працівників. Насправді всі знають про те, що доходи працівників – це не якась там соціальна подачка, це лише одна із складових економічного процесу, економічного результату діяльності всіх сфер економіки, в даному випадку в будівництві. Чому це важливо? Укріплення вздовж лінії фронту. Хто? Відповідно, будівельники, да, виробники бетону, виробники металу, які закладають, зміцнюють цей бетон, допомагають нашим воїнам вести з меншими втратами оборону тих територій, які віддані політичним і військовим керівництвом. Відновлення інфраструктури. На жаль, ми бачимо, скільки житлових під'їздів, мостів, залізничних станцій обстрілюються російським агресором. Єдине, що тут можна зробити, розібрати і побудувати заново. Хто це буде робити? Будівельники, безумовно. І зараз є такий перекіс, що на одного будівельника приходиться 8 вакансій. Раніше було навпаки 8 будівельників на одну вакансію. Зараз така ситуація, коли, по-перше, беруть всіх, хто хоче працювати в будівництві, незалежно від рівня кваліфікації. А по-друге, знайти когось кваліфікованого, хто саме працював в будівництві, отримував спеціальність в будівництві, дуже важко.
І ми тут допомагаємо системі 40 тисяч підприємств, які працюють в нашій галузі, будувати свою кадрову політику. Вони можуть сказати про те, що ми знаємо, держава навіть в державному якомусь контракті забезпечує нормальний рівень заробітної плати. Про рівень ми, мабуть, поговоримо ще сьогодні трошки пізніше. І ми можемо опиратися на те, наймаючи кваліфікованих працівників або навчаючи нових працівників на ринку праці, тим, що вони будуть працювати у нас.
Пане Василю, ви сказали, що є великий запит на будівельні професії, на робітничі кадри, 8 вакантних посад. Зараз, на сьогоднішній день, ви з міністерством обговорювали цей момент, що ви можете делегувати або подати кандидатури, або рекомендувати ті підприємства, з якими ви працювали, або які входять в профспілку будівельників України, для того, щоб вони були включені в систему допомоги і відбудови і відновлення України.
Безумовно, вся ця система організації підприємств, які є в сфері дії угод, а це не лише підприємства, де є профспілка, наприклад, або відноситься до міністерства. Є багато підприємств, які відносяться безпосередньо до міністерства, проєктні інститути, кадрові різні організації, різні організації експертного толку. Але всі організації, відповідно до закону про оплату праці, які базують свої розрахунки заробітних плат, тарифних ставок, всього іншого, що відноситься до економіки праці, на базі галузевої угоди. Так гласить стаття 16 закону про оплату праці. І тут і міністр вчора дуже чітко сказав про те, що це є обов'язковий документ для всіх підприємств галузі. Ми кажемо про те, що всі підприємства, починаючи від умовної управління капітального будівництва Офісу президента, не знаю, чи є ще таке, але було, яке будувало на нашій галузевій угоді в минулі роки свої тарифні ставки, закінчуючи найменшим підприємством, яке наймає там одного працівника, всі вони включені в той резерв, який може відбудовувати Україну.
Про тарифну сітку, про заробітні плати і про те, наскільки рівень заробітних плат зараз може зрости. Тому що в середньому нам говорять, що українці стали трошки багатшими, в середньому там 20-25 тисяч, <laughs> в середньому по країні. Але ж ми розуміємо, що заробітна плата працівника в торгівлі 10, 14, 15 тисяч і заробітна плата судді 200, а то й 500 тисяч. Ну, це трошки неспівмірні речі. Про будівельників і про те, наскільки зростуть у них зарплати.
Я дуже шкодую, що у нас, звичайно, ніяк у суді, у нас немає заробітних плат 200 тисяч. Є у окремих спеціалістів, наприклад, висококваліфікованих плиточників, які там працюють на якомусь конкретному об'єкті, да, ви можете заробити 5 тисяч євро за місяць, це реально. Але в середньому заробітні плати починаються від 40 тисяч і ростуть далі в будівельному секторі для кваліфікованих працівників. В галузевій угоді зазначений лише мінімальний рівень для некваліфікованого працівника, який потім помножується там. У вас є певна кваліфікація, ну хоча б різати щось, різати метал, чи різати плитку, чи різати, чи піднімати цеглу. Да? Це вже є кваліфікація, ви знаєте, як працювати з обладнанням, у вас вже там автоматично на 30% підвищується від цього рівня заробітна плата. Є у вас ще якась кваліфікація, ви вмієте робити зварювальний шов, ще на 20-30% підвищується, і в середньому ми виходимо на те, що базова зарплата без премії, вона перевищує 30 тисяч гривень.
Пане Василю, я знаю, що ви, як профспілка будівельників, докладаєте максимум зусиль для того, щоб забезпечувати галузь висококваліфікованими кадрами, а ви проводите навчання трошечки про будівельний хаб.
Дуже важливо, що профспілка розмовляє і зі своїми членами зараз, і з новими працівниками, які хочуть бути залученими до будівництва, про те, що у вас немає якоїсь кваліфікації, ви не можете її підтвердити, наприклад, ви не можете монтувати умовний вентильований теплий фасад. Ви можете навчитися у нас, дуже швидко навчитися цій професії, і поки ми можемо забезпечити це безкоштовне навчання для вас. Ви отримуєте цю кваліфікацію, можете завтра заробляти на будівництві. Це важкий процес для нас, він дорогий. У нас, звичайно, ми ніколи не вчили професійні кадри, ми намагаємося розвивати нашу мережу контактів із професійними технічними навчальними закладами, з органами місцевої і регіональної влади навколо того, що от у нас є різні меморандуми з облдержадміністраціями, з міськими радами про те, що ми докладаємо свою технологію навчання людей, а ви ділитесь цими людьми з тими будівельними підприємствами, які є в регіоні. Ми вважаємо, що от наш приклад, він показує більше тисячі працівників навчені за останні 3 роки, може бути мультиплікований по всій Україні. Добре, профтехосвіта не може навчати зараз людей менше, ніж рік. Залишимо цей сегмент, а професіонали в навчанні можуть сказати про те, що ми за 2 тижні передамо базові навички, як бути, наприклад, монтажником наливних композитних плит.
От я якраз хотіла, щоб ви перелічили, якщо можете згадати по пам'яті, скільки вже професій ви даєте можливість, ну, опанувати.
Ну, навіть швидко в нашому київському хабі, тому що він в 14 регіонах зараз існує. Це зварювальник, це плиточник, штукатур, маляр, електрик за останній курс, монтажник наливних підлог, монтажник вентильованого теплого фасаду, монтажник вікон, навіть була професія, яку ми розробляли разом з виробником, одним із виробником вікон, складальник вікон. Бачите, там відразу всім професії, я думаю, що якщо їх проаналізувати, їх з два десятки вже існує в такому форматі, який ми пропонуємо.
Пане Василю, я вам щиро дякую, що ви одразу від міністра, так сказати, до нас на ефір, але я знаю, що від нас ви теж поїдете. Де ви будете, чим будете займатися і як профспілка будівельників України презентує на зовнішньому векторі, як говорять, Україну?
Дуже вдячний за ваш інтерес до наступної події. На носу у нас URC, Ukraine Recovery Conference, конференція відбудови України, яка щороку повторюється в різних країнах, яку наша влада, наш президент, уряд наш веде до того, щоб збирати кошти на відновлення, готувати інфраструктуру до відновлення, тому що, пам'ятаєте, один з минулих разів ми казали про збитки в трильйон євро, чи там 2 трильйони євро. Насправді вже не після 100 мільярдів євро немає різниці, який розмір збитків для України від російського агресора. Важливо в те, щоб створити інфраструктуру, яка зможе, з одного боку, іноземним інвесторам відчувати себе гідно, тому що вони приходять, вони знають, тут дотримуються трудових прав, ми офіційно наймаємо працівників, ці працівники офіційно сплачують податки місцевим комунам, да, десь в Миколаєві, наприклад, де немає великої кількості працівників, які платять податки, розбомблені заводи, ми всі розуміємо.
Місцеві бюджети, да.
Місцеві бюджети отримують від цього відповідно залишки від заробітної плати, і таким чином держава гарантує їм якусь стабільність в тому, що вони будують, відбудовують, приносять користь і для себе, ніхто без прибутку не працює, і для української держави, і українських муніципалітетів.
Чи велика буде делегація і на що сподіваєтеся? Можливо, якісь меморандуми, залучення до співпраці інших представників інших держав?
У нас є своя програма будівельна, у нас буде, безумовно, з європейськими роботодавцями така панельна дискусія, а на рівні України, на рівні Міністерства економіки, яке є співорганізатором з Міністерством економіки Італії, буде підписаний меморандум про розробку, оновлення трудового законодавства в рамках підготовки до відновлення України. Це дуже важливий документ, над ним профспілки працюють вже більше ніж 3 місяці. Ми бачимо долученість і роботодавців, які хочуть укласти цю угоду разом з нами, і уряду, який дає зелене світло, в тому числі і італійському уряду, який дає зелене світло у вигляді ресурсів, які можуть бути витрачені потім на експертну підтримку розробки законодавства. Цей проєкт буде від профспілок і уряду. Ну і, звичайно, буде велика кількість контрактів, які укладені на користь України. Ми знаємо принаймні один кейс: швейцарський уряд і швейцарські роботодавці з профспілками готові з меморандумом, який буде гарантувати трудові права і ведення бізнесу швейцарського в Україні під час відновлення.
Пане Василю, я вам щиро вдячна за коментарі. Побажаємо вам успіху. Звичайно, всім нашим глядачам лайк, підписка, коментар обов'язкові. І під час війни гарантовані права працівників захищають профспілки України. У нас в студії був Василь Андреєв, голова профспілки будівельників України. Ми говорили тільки що про угоду, яку було підписано між Міністерством розвитку громад і територій і профспілкою будівельників для того, щоб гарантувати підвищення заробітної плати нашим працівникам в будівельній галузі. Мене звуть Світлана Кушнір, ви на каналі «Інтервізор». Побачимось.